І традиційно у цей час ми говоримо про те, про що пишуть ранкові видання. Анатолійовичу.
Звичайно, зараз все розкажу. Отже, «Комсомольська правда в Україні» U A на своєму сайті повідомляє, що незабаром знову доведеться пред'являти паспорт при операціях з валютою. Згідно з постановою Національного банку України, у разі купівлі іноземної валюти українців знову зобов'яжуть віддавати свій паспорт для копіювання. Головний банк країни наголошує, що мова йде про операції, які не перевищують п'ятнадцять тисяч гривень. В ситуації, коли громадянин України хоче продати валюту банку, документів, що засвідчують особу, не вимагатимуть. Докладніше про нові правила валютних операцій читайте на сайті «Комсомольська правда України крапка ю а». Ресурс Вісті крапка ю а радить своїм читачам, як правильно вибирати забудовника при купівлі нового житла. Видання стверджує, що у зв'язку з кризою більш ніж вісімдесят будівництв по всій країні призупинено. Тож ризик втратити або заморозити інвестовані кошти для українців доволі високий. Експерт Вістей радить: з'ясуйте, який банк фінансує будівництво, зверніть увагу на показники надійності фінансової установи, адже третина зупинок у будівництві викликана саме проблемами у фінансуванні. Також експерти радять прискіпливо вивчити документи на землю, проектну документацію тощо. Про інші тонкощі, які необхідно знати кожному майбутньому іпотечному інвестору, ви зможете дізнатися на сайті Вістей. А сьогодні крапка ю а на своєму сайті знайомить читачів з репертуаром Каннського фестивалю. А сьогодні відбудеться значна для всіх любителів кіноподія. Відкривається шістдесят сьомий міжнародний фестиваль у Каннах. А сьогодні анонсує десять картин, що, напевно, зможуть зацікавити глядачів. Провокаційний фільм «Зоряна карта» – один з найбільш очікуваних у репертуарі фестивалю. У стрічці розповідається про життя за лаштунками голлівудських кіностудій. Ще одна картина з промовистою назвою «Сен-Лоран» присвячена перипетіям життя одного з найталановитіших кутюр'є двадцятого століття. Про інші фільми, що увійшли до основного репертуару фестивалю, ви зможете дізнатись на сайті «Сьогодні».